Ні, ну коротше щось. То, що там тріскотіло, перейшло сюди. І кожного разу все ближче і ближче. Щось тріскотить, ніби хтось підходить і підходить постійно. Мені цікаво, що це? Хто це підходить? Може то олені або лосі ходять? Чи може то від, від вітру дерева тріскотять, я навіть не знаю. Зараз посижу, послухаю. Тому що тріскотить дуже близько десь тут. Може підійду трошки ближче. Якщо що, я швидко бігаю. Я можу так тікати, що літак мене не дожене. Десь тут, десь тут тріскотіло. Щось тут ходило. А, йолки-палки, то це дерево тріскотить, а щоб тобі було добре. То дерево такий звук видає. Блін. Все, отбой. Я вже думав, що тут якісь дикі звірі до мене підкрадаються, а тут від вітру дерево щось так гарно тріскотить. Дивіться, такий грибочок. Да, якийсь непонятний грибочок. Які тут дерева. Бачите, які дерева. Старі, страшні. Але тут так класно, я вам кажу, тут така атмосфера. Просто, просто капець яка. Містична. Ладненько, йдемо збирати далі. Так, є нарешті ще одне відерко. Таке. Ось таке відерко, ух ти, повне. Чи влізеть? Не влізеть, лізеть. Все, дивіться, повне відерко. Норм. Єсть. Сьогодні гарна погодка така. Але вітер, той вітер нажене знов зараз дощу. Передає далі знов дощі на цілий тиждень. Так, віднесу я це відерко до того рову. Ставлю біля того рова і ще піду гляну, може щось знайду ще, щоб назбирати оце маленьке відерочко. Ух ти що! Нормально. Тому відрі більше є, ніж там.
Я постав. Головне, щоб тут хто мені не з'їв то відро. Сховаємо його тут. Дивіться, де сховав, щоб ви потім мені підказали, де я його сховав. Отут така стежка йде по траві. Бачите? Ой. По траві йде стежка. Ми зараз тою стежкою підемо туди далі глянемо. Що там ще є? Може знайду ще якусь полянку гарну, щоб швиденько зібрати ще то відеречко одну. Фу. Дрімучий ліс. Хочеться собі тут хату побудувати в тому лісі і жити, щоб не бачити всіх тих злих людей. Так, тут я був. Тут я був. Так. О, тут щось таке. Є щось трошки. Ось такий горбочок з ягодкою. Он пішло, пішло. Трошки щось тут пішло. Ну будемо збирати, подивимося, чи щось не збираємо. Зайшов я вже дуже далеко, вертаюся я назад. Нема там далі морошки. От ще зібрав пів відерка. Вертаюся назад. Такою стежкою поприрів. Але, але перейшов в ту сторону рову. Тут, тут по-любому ще є на цій стороні. То я одне болото тільки пройшовся трошки. Але тут цікаво, що тут є. О, тут теж є. Тут теж щось трошки є. Мокре таке болото. Угу. Угу, угу. Ягодка маленька. Так, тут мені головне зараз відро своє не пройти. Бо я потім його не знайду, як я, не, як я пройду його. О, які сліди. Сліди. Хтось тут ходив вже, так? Хтось вже тут збирав. Ну то точно не я, бо я тут не ходив. Я до свого відерка.
Я, коротше, вже виходив з того болота. І тут потрапив на таку полянку таких великих гігантських полуниць. Дуже багато такі класні вони. Дивіться, які гарні. Бачите, як ростуть вони в траві заховані. Вже попадали аж. Комарики активізувалися. Дивіться, які великі. Клас. Їх тут багато є, бачите? Досить багато. Таких грубих, великих. Якраз зараз тут ще трошки влізуть два кулачка і тут ще можна добити, воно втряслося, поки я його поніс. Наша морошка, вона пресується вся. Угу. Зараз ще назбираємо. Я вже виходив, думаю, та ладно, хватає вже ходити там. Прийшов то болото сюди, а тут, а тут таке щастя. Та тут ще є багато ягоди, просто треба ходити за нею. Всюди ходити, тут велике місце, велике болото тут. Ніхто ще ніколи з того болота не визбирав всю ягоду, скільки тут людей збирають постійно. І те, що вона того року не родила так класно, як вона родить. Я тут попадав в такі роки, що просто був космос. Все було заліплено, всюди кругом, куди не йдеш. Повно було ягоди. Цього року вона так місцями. Дуже так нема. Всюди. Так, зараз, коротше, виходжу. Щось поїм. Поїм свого язя, кого вчора впіймав. Взяв з собою кусочок. І їду, треба здати морошку, поправитись, в магазин з'їздити. Купа справ сьогодні хватає. Зібрав. Сьогодні десь буде, напевно, кілограм п'ятнадцять. Прийду зважу. Нормально. Дивіться, яка вона така гарна. Яка гарна морошка. Таку можна збирати, якби така була вся велика. Така була вся велика, да? Ведмедика так і не зустрів. Так, добиваю.
Так, я вже заніс все. Дійшов до машини. От моя ягодка ця і ця. чотирнадцять з половиною кілограм. Ще пів кілограма не добрав. Ось, ладно, зараз поїм. Маю тут чай, канапку, рибку, язя, кусочок. Та й поїду я. Морошку я здав вже. Їхав і тут е, просто їхав попри зруб близько. Такий мій хороший, на якому я завжди збираю. Дуже гарний тут зруб і завжди ягода гарна була. Просто став, щоб подивитися, яка ситуація. І, в принципі, така, як і всюди. Що на зрубах в цьому році чорниці немає. Представляєте собі? Тут така гарна чорницька завжди була. Ну, немає. Пусті зруби. Це вже не перший зруб, який я проходжу, вони лисі. Тільки попід ліс чи в лісі. Але ми зараз перевіримо, ми зараз дійдемо під ліс і глянемо, чи тут хоч попід ліс тут родила. Як нема на зрубі, то хоч попід ліс ще є. Гарний такий зруб. Що будемо цього року чорницю шукати в лісах. Але погано, що тут не вродило, тому що цей зрубчик мені би був на тиждень. А так, одна гарна точка відпадає. Так, підходимо до лісу. Глянемо, що в нас робиться біля лісу. Якщо там нема, о, тут трошки, тут ніби починається. Ну, так, біля лісу ніби щось є. Бачите? Ніби є вже чорничка. Але дрібна дуже. Ой, морошка. Ну, попід ліс вона йде. Попід ліс йде. Ну, ну тако, тако треба буде того року ходити вокруг зрубів, попід лісок, по рови, по ровах і збирати трохи в лісі. Я, напевно, що вже з морошкою зав'язую. Роблю собі вихідний один і потім починаю збирати чорницю. Але бачите, на зрубах вона дрібненька тут. Ага, тут трошки я відійшов від лісу до зруба ближче. Тут вже її нема, вже пропадає вона.
Ну, ще пройдуся тут попід ліс, гляну. Чи сюди варто буде їхати. Ну таке. Таке, як вам сказати. Там, де я збирав морошку, там я побачив краще місце. Ну, але так, бачите, ніби є. Але дивно, дивно, чому воно так родило. Що зруб лисий, а тут є попід лісок. Як воно могло так вимерзнути, чи що, я не знаю. Ну, можна, можна ходити шкрабати попід ліс. Така от, бачите. Пробуємо, чи хоч не кисленько. Кислюща капець. О! Фу. Тут вона дрібніша ж не набрала ще. Ну, так ніби тут є, бачите, от ближче до лісу. Дивіться, гарно. Гарно, можна збирати. Але ще тут дрібна вона. О, а тут взагалі дивіться, який кущ. Ага. Ну, вообще класно. Але ще багато і не стигло є ще зеленої. Ясно, ясно. Ну, в принципі, сюди можна буде приїхати. Позбирати. Морошка є, ще бачу тут. Тут, тут ще й морошка гарна є. Дивіться, тут родила. О, тут родила гарно. Во, взагалі, подивіться. Бомба. Клас. Бачите, зайшов трошки глибше в ліс. Просто красота, дивіться, що тут твориться. Ай-яй-яй. Бачите? Капець. Дивіться, це так все. Вау. Вау, вау. І там, і там. Ну, бачите? Угу. Все я зрозумів. Можна їхати, але, але в ліс збирати. Сюди. То тут ще й морошки можна назбирати. Нормально. Я бачу. Не все так страшно, да? Але бачите, тут морошка є. Але заходиш на зруб і, і ніби немає ягоди, все. Зруб лисий.